Всім привіт! З вами знову я, Анжеліка, і нарешті я все-таки знімаю відео для вас. І сподіваюсь, вам це відео сподобається, оскільки воно буде про школу. А школи дуже відрізняються від українських, тому якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Перше, те, що хочу сказати, що школи в Америці різні кругом і залежать від міста, штату, в якому вони знаходяться. Тому я буду конкретно казати про мою школу, оскільки в мене вже є досвід навчання в своїй школі тут. І я не кажу, що в усіх школах буде так само. Перше, що відрізняється в цих школах, це навіть назва. У Україні назви шкіл це школа номер 7, школа номер 10, школа номер 260. Назви шкіл тут різні, наприклад, моя школа називається Wild Cat, дикий кіт. І, наприклад, на всіх футболках кругом це написано. До речі, в мене футболка, точніше кофта, з символікою школи, тут написано Wild Cats. Ось так. І до того ж, в кожної школи є своя символіка і кольори, до яких вони намагаються пристосувати все. Класи, одяг. У моєї школи кольори, як ви вже зрозуміли, це фіолетовий і жовтий. Вони кругом, вони в школі, на одязі, в класах, в спортзалі кругом. Друга відмінність, яка нас розділяє, це те, що в них 12-річна система навчання. Я, до речі, в 11 класі, і 10 клас у них це sophomore, у них так називають, 11 клас junior і 12 клас senior. Боже, ще як же 9 клас? Якщо я згадаю, напишу вам відео, тому що я забула, чесно. Третя відмінність, яка, мені здається, сподобається кожному українському учню, це те, що предмети ти обираєш сам собі. І предмети ти обираєш 7 предметів на кожен день, весь тиждень, і так на протязі півроку. Перший предмет у мене історія Америки, другий урок – це англійська мова. На англійській мові, до речі, ми правила не вчимо і граматику різну. Чесно, мені це більше нагадує англійську літературу, тому що ми читаємо багато і потім робимо по ньому тести. Третє – це в мене Service Learning. І, якщо чесно, мені важко описати цей предмет. Конкретно моя ціль – це ходити допомагати одному класу, першому. І я просто кожен день беру, наприклад, двоє дівчаток і допомагаю їм краще вивчати букви та цифри. Інколи я просто залишаюсь у них в класі і допомагаю всім дітям. Четвертий урок у мене – це урок тригонометрії. Це наука про трикутник. І тут в 11 класі я вчу те, що я вже вивчила в Україні в 9. Тому з тригонометрії, в принципі, мені легше.
З тригонометрії, в принципі, мені легше.
П'ятий урок — це в мене Family and Consumer Science. Також важко описати цей предмет, але там ми вчимо поки що про їжу, якби про білки, про таке різне, скільки треба там людині вживати за день і так далі. І потім в кінці якби розділу ми готуємо їсти. Не кожен день розділ закінчується, наприклад, через кожні 3 тижні, і через кожні 3 тижні ми робимо такі проекти з їдою. Шостий урок — це video production. І там ми повинні вчити, як виготовляти відео. Я брала собі на початку семестру третій клас, і я ходжу до третього класу, коли в них якісь цікаві події. Мої волосся розлітаються просто. Мої волосся. І я ходжу і фотографую їх, і знімаю, коли в них якісь цікаві події відбуваються. І потім я це все вставляю у відео, і буде наприкінці семестру відео якби цього третього класу, їхні цікаві всі події. І сьомий урок — це newspaper, і там я повинна раз на тиждень писати статтю про щось. Уроки в моїй школі йдуть 55 хвилин, і ми маємо перерви по 5 хвилин. Є тільки дві перерви, які відрізняються своєю тривалістю. Перша перерва така — це після першого уроку, коли є сніданок, вона 15 хвилин. І друга перерва така — це після п'ятого уроку для обіду, вона 20 хвилин. Школа починається не о 8:30, а о 8 годині. Кіт. Сподіваюсь, мене гарно чути, оскільки я кричу просто на пів Вістера. Вістер — це моє місто, де я живу. На уроках можуть бути різні класи. Що це значить? Що, наприклад, у мене на історії є діти з 10, 11 і 12 класів. Наступна річ, яка мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається, це те, що система оцінок тут електронна. Що це значить? Що ми не маємо щоденників, тому що немає сенсу, оскільки всі оцінки в електронній системі. Що значить, що система оцінок електронна? Це те, що є спеціальний сайт, куди ви заходите, вводите свій пароль та логін, який вам дали вчителі на початку навчального року, і кожного дня там обновляються всі оцінки. Система оцінювання, до речі, тут не 12-бальна, а 100-бальна. Найкраще це 90 від 100 балів. Це оцінюється як буква А, від 80 до 90 це Б і так далі. Що мені дуже подобається в цій системі, оскільки твої оцінки залишаються анонімними, що дуже круто. Класи тут дуже різнокольорові, і вони просто прикрашені усіма фотографіями, які тільки можливо, постерами. В класах є різні ноутбуки, планшети, не знаю, лінійки в класах тригонометрії, калькулятори. До речі, калькуляторами можна користуватися. Сидять тут по одному, і я думаю, ви бачили в американських фільмах такі просто столики для тебе одного, ти сідаєш на стільчик, і тут спереді такий тебе столик маленький. Це круто, і я думаю, це зробили для того, щоб була більша увага на уроках, щоб один з одним не говорили, і щоб, я думаю, не списували.
Оскільки списувати тут, ну, прям не можна, не можна. Спортзали тут також оснащені, хоч в мене малесенька школа, я думаю, у нас 200 чоловік десь в школі. Але спортзали тут на високому рівні і вони гарно оснащені. Я думаю, прикріплю фотографію сюди, як виглядає спортзал. Далі, що мені подобається, це те, що домашні задають набагато менше, ніж в Україні. І для мене, як для дівчини, хто в Україні намагалась зробити просто все з усіх предметів і відразу, то це дуже круто, оскільки я не маю кожен день дуже багато домашньої роботи, і домашня робота, що важливо, вона не на наступний день. Наприклад, дають тиждень для виконання якоїсь роботи, або дають там 3 дні, або 4. І якщо ти сьогодні не хочеш це зробити, або не можеш, ти не повинен хвилюватися, оскільки більшість всього ти зможеш зробити це на наступний день. В школах дуже великий акцент на спорт, і тому, наприклад, тут дуже часто проводяться різні ігри баскетбольні. До речі, в нас почався вже сезон баскетболу, а перед цим був сезон бейсболу. І, наприклад, коли були змагання в штату, оскільки наша школа вийшла в штат по бейсболу раніше, то школу відмінили, оскільки вони розуміли, що багато вболівати можуть поїхати в інше місто і просто в школу ніхто не прийде. І вчителі хотіли також подивитись. Тому тут великий акцент на спорт. Канікули тут також в них не так, як в Україні. Навчання в них закінчується в моїй школі у травні і починається в середині серпня. Осінніх канікул я мала тільки 2 дні, <laughs> четверта п'ятниця. Але в мене почались, так скажімо, другі неофіційні канікули, оскільки в нас буде через декілька днів свято Thanksgiving, і в мене тиждень вихідних. <laughs> Також тут є шкільний сайт, який в мене в Україні, але тут шкільний сайт оновлюється частіше, оскільки у них, я думаю, більше новин. Форми в моїй школі немає, і тому ми можемо носити все, що завгодно. Але є одне правило: не можна носити речі коротші, ніж... Зараз покажу.
Зараз покажу.
Речі не повинні бути коротшими, ніж от моя рука. Ось все, що коротше, то не можна. А так все можна носити. Що скажу про їдальню, що їдальня виглядає так, як у фільмах, але їда, якщо чесно, я спробувала, мені не подобається. Є тільки там декілька речей, які мені подобаються. І як ти їсиш, наприклад, місяць в їдальні, і потім в кінці місяця вам відправляють рахунок додому просто, і ви просто платите, і все. Але також можна їсти не в їдальні, можна просто брати з собою їжу, так як це роблю я. Такий факт, як на деяких уроках можна слухати музику в наушниках, коли ви не працюєте якби всі разом, коли ви виконуєте якісь завдання. Кругом по школі розвішані фото, нові фото, то з ігор різних, то вчителі вішають фото своїх сімей. Ще також є всім відомі локери, мене всі просили їх сфотографувати.
Це такі шкафчики американські. У мене також він є. Я ним користуюсь тільки тоді, коли в мене або якась презентація, або день, коли я приношу багато речей до школи, там з якогось проекту або ще щось. Я просто туди все завалюю і потім в кінці дня забираю. Я тут в школі сиділа на Service Learning, вчила дівчинку одну, і до мене ззаді підходить якби старший вчитель в початковій школі, і в неї в баночці так сидить тарантул. Якби ви знали, як я боюсь пауків, і коли я побачила цього тарантула, це просто було. Ну, а тарантула просто зловили в школі. В школах дуже працюють кондиціонери. І, якщо чесно, на вулиці може бути жарко, але я спеціально вдіваюсь ось так, щоб потім мені не замерзнути в приміщеннях. Хоча снігу я вже хочу дуже. Я дивлюсь на фотографії снігу, які викладають всі, і в мене сльозки течуть, оскільки я хочу. Ок. Ще одна річ, яка мені дуже подобається, це те, що тут є шкільне радіо. І тому кожного ранку на першому уроці за 5 хвилин до закінчення тут грає типу як гімн, і потім кажуть всі новини на цей день. Зараз я вам покажу ті речі, які я ношу з собою в школу. У мене є одна єдина книжка на постійній основі, це Історія Америки. Велика-велика книжка товста, але вона класна. Нова така. Ще я ношу в школу, це просто один зошит. <laughs> Один великий зошит. Ось так. І він поділений просто на розділи, тут різні. І остання річ, яку я ношу, це папка така. Просто для паперів. Ось. Наприклад, листочок для заповнення. Ок, ок, ок. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, я дуже старалась. Я вибачаю за те, що воно довге, просто реально інформації дуже-дуже багато. І я дякую вам велике за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте палець вгору, я буду знати, що це відео було інформативним. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені в коментарях, я відповім або зніму ще відео і відповім на ці питання. Дякую вам велике за ті лайки, які ви мені поставили вже. Мені дуже-дуже приємно. Все, пока!